Кадирівці та Кобзон. Поспішали на фронт, а потрапили на концерт до Кобзона. Бойовики терористичного угрупування «Ахмат» несуть великі втрати на передовій під Бахмутом. За інформацією партизанського руху «АТЕШ», заславлені воїни Тіктоку мають біля тридцяти відсотків особового складу двохсотими та трьохсотими. А за словами командира штурмової бригади зе ес у Максима Жорина, в подальшому кадирівці будуть використовуватися у більш звичній для них ролі – на позиції заградзагонів. Тож вкотре наголосимо, що Ахмат – то є чай, а ніяка не сила. Генерали-заколотники. На Росії не вщухають пристрасті, розпалені Пригожиним під час невдалого заколоту. За словами секретаря ер ен бе о України Данілова, як мінімум чотирнадцять генералів армії ер еф всіляко симпатизували лідеру терористів та відкрито не протидіяли заколотникам. Також жителі російського поселища Богучар, де розташована одна з військових частин ер еф, в інтерв'ю агентству Reuters повідомляли, що військові не намагалися зупинити вагнерівців під час їхнього маршу. Певно, треба робити бункерному висновки, прискорювати ка ге бешну чистку військових високопосадовців та відправляти всіх на заслужену пенсію в пекло, а собі готувати мило та мотузку.
Тікають, як щури. Левый берег – все. Путинские мальчики в панике через наступ Збройних сил України на окуповане лівобережжя Херсонщини. Навіть російські блогери затривожилися і пишать, що військове командування Р Ф не підготувалося до зустрічі українського війська. Особливо дотепні говорящі рти запропонували тікати на лодках, які раніше відібрали у браконьєрів, але і ті вже, здається, діряві.
Більше важливих новин щопівгодини на Радіо Спротив.